Всім доброго дня! Сьогодні у нас дуже важлива і головна тема – це чоловіче здоров'я. І ми всі з вами знаємо, розуміємо, що чоловіче тіло, воно у нас не таке, як тіло жіноче. І в першу чергу воно відрізняється таким гормоном, як тестостерон. Тобто всі знають, що у чоловіків цього гормону більше, ніж у жінок. Але не завжди знають, за що саме відповідає цей гормон і чому ж така різниця. Тестостерон є найвідомішим чоловічим гормоном, який виробляється переважно в яєчках. Він відповідає за розвиток чоловічих вторинних статевих ознак, включаючи волосся на обличчі, глибокий голос, м'язову систему більшу, ніж у жінок. Тестостерон також відіграє ключову роль у лібідо. Він сприяє росту та підтримці чоловічих репродуктивних органів. Рівень тестостерону, як правило, досягає піку в підлітковому віці. І низький рівень тестостерону може призвести до таких симптомів, як втома, зниження лібідо та зміни настрою. І рівень тестостерону зазвичай перевіряється вранці натощак, тобто здається кров і дивляться. Які ж симптоми, коли у чоловіків низький тестостерон? Це зниження лібідо, це еректальна дисфункція, це втома, зниження енергії, зміна настрою, включаючи депресію та дратливість, зменшення м'язової маси сили, збільшення жирової маси в тілі, навколо живота – це взагалі є дійсно проблема чоловіків. І навіть зараз таке може бути, що чоловік сам дуже худенький, а живіт він має. Втрата волосся на обличчі та тілі, припливи і нічна пітливість. І які ж можуть бути наслідки того, що у чоловіка низький тестостерон? Зниження фертильності, зниження щільності кісток, тобто розвиток остеопорозу, підвищений ризик серцево-судинних захворювань і негативний вплив на психічне здоров'я. Тобто низький тестостерон – це не просто якась цифра, яка нам щось, яка просто показує, що там так він низький. Це є причиною великої кількості наслідків поганого самопочуття. Сьогодні ми про це будемо казати, що саме впливає на рівень тестостерону, на чоловіче здоров'я. Але почнемо, що ми давайте розберемо особливості. Тобто чоловіки, вони більше по життю взагалі так під, знаходяться під впливом стресу. Це не означає, що у нас у жінок стресу менше, але так задумала природа, що ми намагаємося все ж таки свій організм зберегти по як не крути, ми ті люди, які народжують нове життя, і так влаштовані ми, наша свідомість, наш психологічний стан, що ми більшу част ну, забуваємо, так, що ми себе зберігаємо, що ми швидше оновлюємося після стресу, ніж чоловіки, не тому що вони не хочуть так робити, а так працює наша гормональна система. І по-іншому навіть імунна система працює у чоловіків. Я знаю, що багато хто стикався, що у жінки тридцять дев'ять або сорок, а вона пішла на роботу цілий день, відпрацювала, прийшла і ще там щось вдома зробила, так? А у чоловіка тридцять сім і два, він просто лежить пластом, все, кінець світла, визиває <laughs> швидку і так далі. І це, в принципі, ну, я як жінка знаю, що це роздратовує, але якщо ми знаємо фізіологію, то ми розуміємо. Тобто у чоловіків насправді ж причина того є слабша імунна система, ніж наша. І тому, якщо ми для себе любі вживаємо якісь вітаміни, якісь мінерали, якісь добавки, а чоловіку це все не пропонуємо, то це є велика помилка, бо у них ще гірше, ніж у нас. Розумієте? Далі, тривалість життя у е, чоловіків на десять років в Україні менше, ніж у жінок. І це знов-таки е, тому, що наші організми по-різному працюють. У чоловіків вони працюють і взагалі організм так налаштований, що він є добитчик, він основний кормилець, він повинен пройти як то всі моменти, вистояти і так далі. Тобто не берегти себе, а захищати свою сім'ю. А у нашому випадку наші організми налаштовані таким чином, щоб що б не трапилося, швидше оновитися, швидше вийти з цього стресу, швидше е- там, пройти якусь хворобу, бо наші організми налаштовані на продовження життя. Тобто ми повинні продовжувати наш рід, і так наші організми по-різному працюють. Тому нашим організмам, чоловічим і жіночим, іноді потрібні, ну я не можу сказати прям різні вітаміни, мінерали, але кількість їх в різних дозах так потрібна різна. І е, які ж найчастіші причини смерті у чоловіків? Це е, хвороби е, кровоносної системи, інфаркти, інсульти, гіпертонії, це рак, це травма, це хвороби травневої системи. І ось про те, що ми з вами вже казали, дуже часто чую, у мене лише живіт, а так я худий, мені не потрібно правильне харчування, мені не потрібно там доглядати зі своїм здоров'ям, я і так красень, супер, класно виглядаю. І тут теж є такий момент в психології, що от жінка, вона завжди прагне бути краще, молодше, краще, там, без целюліту, там, зробити собі якісь там масажики, мати якийсь догляд. Чоловіки ж себе сприймають, от я вже красень, я вже красень, нічого мене змінювати не треба, я ідеальний. Ну так працює наші, ем, по-різному працює наша психологія. І е, найчастіше оцей зайвий живіт, тобто він може бути не супер якимось випуклим, що ви його бачите, але він більше, ніж потрібен бути, не плоский, а більше. То цей жир, він якраз є внутрішній і він є якраз причиною всіх запалень в нашому організмі, а запалення вони приводять до різних проблем. До речі, у вашого консультанта є е, такі ваги, да, спеціальні, які можуть подивитися цей внутрішній жир. Якщо ви знаходитесь, наприклад, в одному місці, то дуже класно просто чоловіка поставити на такі ваги і подивитися, так, все там добре, чи треба з цим щось робити і працювати вже з цим внутрішнім жиром. І як все ж таки зберегти гарне самопочуття, гарний тестостерон у чоловічому здоров'ї? Ну, по-перше, це фізична активність. Так, це для чоловіків найперше. Далі, збалансоване харчування, підтримка рівня тестостерону, регулярне статеве життя та захищений секс, регулярні огляди уролога. Це дуже важливо, бо я знаю, що чоловіки вони не дуже полюбляють ходити по лікарям. Я не можу сказати, що ми жінки дуже любимо, але ми розуміємо, що це треба робити, і потім періодично це робимо. Чоловіки, чоловіків не затягнеш, тим паче, <laughs> да, такого лікаря, як уролога, але нам треба просто, ну, ось мати це в увазі і хоча б іноді йому нагадувати, що треба це зробити. Відмова від куріння, обмеження вживання алкогольних напоїв, регулярне, хоча б один раз на рік е- здання крові та онкомаркерів і е- насолода життям. Тобто чоловік теж треба, щоб він мав цю насолоду, не тільки працював, не тільки там тягнув всю свою родину. Ну, тут дуже важливо про спорт, бо рух від того, який у чоловіка рух залежить, і залежить інтенсивність кровообігу та обміну речовин. Крім того, скорочення тазової мускулатури здійснюють, здійснюють на залозу масажуючий ефект. Також фізичні вправи регулюють внутрішньочеревний тиск, що позитивно впливає на сечостатеву систему чоловіка. Тобто тут фізичне навантаження дуже важливо для того, щоб був нормальний кровообіг, для того, щоб була нормальна м'язова система, бо без цього всього неможливо, щоб чоловік нормально себе почував.
Далі. І хочу проговорити про продукти харчові, спортивні харчові продукти, які є в нашій компанії, в компанії Herbalife. Це такий супер смачний, я вам чесно кажу, от хто його хоч раз куштував, це супер смачний продукт, це коктейль двадцять чотири, він якраз розроблений для чоловіків і для спорту, ну, жінки теж його можуть вживати, хто займається спортом, але е, я точно хочу сказати, що для хлопчиків, які в розвитку йдуть, так, там від десяти там, до п'ятнадцяти років після якихось фізичних вправ, а і навіть просто якоїсь супер швидкої прогулянки, бо хлопці так бігають, ганяють, їм треба оновлюватися, треба оновлювати м'язову масу. От саме цей коктейль – це просто супер. Тим паче, якщо це дорослий чоловік, після фізичних навантажень, це взагалі буде супер. І цей продукт дуже смачний, я вам чесно хочу сказати. Він от як Nestlé, дуже смачний, дуже корисний. В ньому більша кількість тваринного білку знаходиться, в ньому є железо для того, щоб оновлюватися після спорту. Ну, просто класнючий такий коктейль і дуже-дуже смачний. Далі, збалансоване харчування. Дуже часто я стикаюся з тим, що от жінки йдуть в марафон, йдуть, там купують собі коктейлі, щось починають пити, займатися, а чоловік, чоловіку продовжують там картоплю смажити. Це не означає іноді так, що чоловік цього хоче, він не хоче там пити якісь коктейлі, але ну, в тому і є наша жіноча така хитрість поступово донести цю інформацію, що ми не добираємо рослинного білку, що нам це важливо, і не обов'язково саме брати і робити коктейль е, чоловіку, щоб от треба пити коктейль. Можна використовувати коктейль для того, щоб приготувати якусь їжу, їжу. Тобто можна щось спекти, використовуючи коктейль замість борошна і цукру. Можна купити наш томатний суп, наприклад, і на обід робити такий суп томатний, або пекти щось, знову таки з томатного супу. Тобто ми, жінки, ми дуже такі лояльні, ми хитрі в гарному сенсі цього слова. Якщо ми хочемо, щоб наш чоловік харчувався збалансовано, то ми всякими правдами, неправдами все одно до того вийдемо, ми перестанемо класти в салат майонез, почнемо класти оливкову олію, ми перестанемо там, не знаю, робити йому з собою на роботу канапки, так, бутерброди, а почнемо там е- класти повноцінний обід. Тобто ми зробимо все для того, щоб він був здоровий, якщо ми цього хочемо. І це дуже важливий такий момент.
І які ще чоловічі особливості? Це підвищений обмін речовин. Я думаю, всі ви бач, чули або бачили, що коли, наприклад, чоловік хоче зайнятися собою, я точно консультант з харчування це точно знаю, і притримується всім порадам, які я даю, то у чоловіків завжди краще в рази результат, ніж у жінок. Іноді жінки навіть ну, ображаються, чому так, я все роблю, як він, а у нього там мінус три, а у мене всього мінус один кілограм там за тиждень. Бо у чоловіків підвищений обмін речовин, тому вони можуть робити все так само, як ви, а отримувати результат в декілька разів швидше. І це є великий плюс, бо коли чоловік захоче все ж таки поміняти свій раціон, почати збалансовано харчуватися, то він швидше побачить результат, ніж жінка. І це теж класно. Далі, існує думка, що основний продукт чоловіка – це м'ясо. В принципі, я не проти, м'ясо окей, але м'ясо – це джерело білка та корисних амінокислот, однак не варто зловживати їм, тому як надлишок білкових продуктів може й нашкодити організму. Тобто є взагалі норма, скільки нам треба їсти білку. Ну, таке топорна, я би сказала, така формула – це на один кілограм білка, один кілограм білка на, одну, на один кілограм м'язової маси. І тут у мене запитаєте, звідки я знаю, скільки у мене тої м'язової маси? Ну, тут дуже просто. Можна знову-таки попросити свого консультанта поміряти чоловіка, і на цих вагах Таніта там буде точна цифра, скільки у нього м'язова маса. Якщо, наприклад, ви не можете зустрітися з консультантом вживу, бо щоб чоловіка поміряли, то є інші формули, теж зверніться до свого консультанта, і він вам прорахує норму. Для того треба всього знати: зріст, вагу і скільки років вашому чоловіку, і консультант це для вас прорахує, не хвилюйтесь. І дуже важливо добирати цей, з одного боку добирати цей білок, з іншого не перебирати. Тому м'ясо ок, супер, але в якої кількості. Далі, дуже часто чоловіки взагалі не їдять фрукти та овочі, а це саме є клітковина, яка добре впливає на роботу шлунково-кишкового тракту, на те, як ми а, гарно ходимо в туалет, як ми швидко виводимо токсини з нашого організму. І найчастіше я бачу, що от картопля, помідор, огірок і все. Ні, давайте е, зробимо, щоб наші тарілочки були різнокольорові, то давайте різні фрукти, різні овочі і вводьте це в раціон вашої сім'ї. Я вам точно скажу, якщо ви, ну, є жінкою в сім'ї, то все залежить від вас. От які ви привчите салати своїх дітей їсти, такі вони будуть їсти по життю. Якщо ви почнете поступово змінювати свій раціон, то ваш чоловік теж підлаштується і буде їсти, і для нього вже той салат різнокольоровий буде просто супер.
Далі, у раціоні чоловіка в кількості, необхідній для підтримки чоловічого здоров'я, повинні бути жири, тобто не обмежуйте жири і у чоловіків теж. Додавайте різні олії, купуйте різні сорти жирних риб і головне, додавайте у ці жири омега три. От саме жири омега три від компанії Herbalife, вони виводять надлишок отого холестерину і отих жирів внутрішніх, які є вісцеральним жиром. До речі, це дуже класний продукт для програми зниження ваги, як у жінок, так і у чоловіків. Тобто гарний жир, уявляєте собі, сприяє тому, що ми виводимо негативний, поганий жир, який впливає на серцево-судинні захворювання. От щоб позбавитися цього животика, одна із причин, яка може бути позбавлення, це вживання оцих Herbalife Line Max, жирок омега три. Я вам точно кажу, що вони не є дорогими, бо якщо ви будете кожного дня купляти декілька кілограм жирної риби, щоб добрати ці жири омега три, це вам вийде сто відсотків багато дорожче. Далі, дуже важливо чоловікам вживати продукти, які містять цинк, селен, вітамін С, Е, вітаміни групи Б, особливо якщо є шкідливі звички, такі як куріння і алкоголь. Наприклад, у чоловіка вища добова норма потреби вітаміна А і так далі. І вітамін А знаходиться, наприклад, яловичина, печінка, печінка трески, морква, курага, салат, листя салату, вершкове масло, вершки і так далі. І ось подивіться, яка під, підвищена потреба вітаміну А обґрунтована і великим розміром тіла. Наприклад, вітаміна Д треба на двадцять відсотків більше, вітаміна Б два на тридцять відсотків, ніж у жінок, вітаміна С на тридцять три відсотки, кальція на сорок відсотків. Також треба збагачувати організм додатковим джерелом вітамінів. І от дивіться, у нас є в компанії вітаміни окремо для жінок і окремо для чоловіків. Це не просто так, і не просто вітаміни, бо дивіться, це вітамінно-мінеральний комплекс. Тобто це вже комплекс, який мінімально необхідний для кожної людини, для того, щоб вона отримувала те, що їй важливо. Тобто, розумієте, це вже вчені прорахували. І от, наприклад, зараз скажу ціну, щоб ви розуміли, в компанії Herbalife скільки коштує цей комплекс вітамінно-мінеральний, він розрахований на місяць, тобто з мінімальною знижкою він коштує шістсот гривень. Розумієте, всього шістсот гривень, тобто якщо ми розділимо на тридцять, так, він розрахований саме на тридцять днів, то ви в день будете витрачати двадцять гривень. двадцять гривень в день для того, щоб ви себе класно почували, класно виглядали, тобто просто додати до свого сніданку ще отакі вітаміни. Для жінок, то жінки додають, і чоловіки для чоловіків. Всього двадцять гривень, розумієте? А це молодість, краса, це тестостерон, це наші волосся, це як ми виглядаємо і так далі. Далі, що треба точно прибрати, що погано впливає на здоров'я? Ну тут можна сказати не тільки чоловіка, а взагалі всієї сім'ї. Тобто це ковбаси, сосиски, фастфуд, копченості різні, продукти з барвниками, консервантами, ароматизаторами, солодке, борошно, алкоголь. Все це важливо прибрати. Іноді ми можемо собі дозволяти, бо ми люди, нічого страшного не відбувається. Ну що таке, іноді на свята. І свята – це не кожну п'ятницю, коли закінчився тиждень, і це раз там на два-три місяці, тобто якесь свято, і ми собі там дозволили випити алкоголю іноді, або щось солодке поїсти, це нормально, але не кожного дня. І наші збалансовані продукти, які є для чоловіків номер один. Зараз розповім чому. Перше, це продукт алоє, бо алоє – це той напій, який допомагає в клітинку донести воду. І як і жінки, так і чоловіки, практично ніхто не п'є свою норму води, якщо ми запитаємо, хоча всі знають, що її треба пити. Люди або п'ють газировану воду, або якісь інші напої, які взагалі не стосуються води. І наші клітини, вони просто не можуть вивести, наш організм не може вивести токсини, які е, у нас потрапляють з клітин, розумієте? І ось перший такий допомічник – це алоє, тобто алоє – це взагалі для всієї сім'ї. Зраночку встали, взяли там, скільки у вас сім'ї людей, три, чотири, два, взяли всі ці чашечки, налили водички, додали два-три ковпачки алоє і всім дали випити. Тобто це такий детокс зранку просто супер. І протягом дня ми теж додаємо алоє водичку, це підготовлює наш шлунково-кишковий тракт для прийому їжі, це дає змогу взагалі класно себе почуватись і добирати воду. Далі, це наш коктейль. Ще раз кажу, іноді чоловіки не сприймають їжу у вигляді там коктейлю як їжу. Ми можемо робити у вигляді пудингу, навіть робити вафлі, робити хліб із томатного супу, не тільки можна вживати коктейль, пудінги, ну, тобто все, що завгодно, тільки він їв, розумієте, тільки він їв. Це треба підібрати. Іноді для чоловіка норм просто попити коктейль, бо люблять швидке, швидке щось поїсти. Тобто це треба індивідуально. І коктейль – це їжа для всієї сім'ї. Це дуже класно, це супер. І це рослинний білок, який ніхто не добирає з традиційних продуктів. Тобто для мене це просто, чесно кажучи, для мене це супер. Я зранку встала, в мене вся сім'я поснідала таким коктейлем. Я не заморочуюсь, що інше приготувати, навіть колись куди я їду, я завжди беру собі коктейль. Не тому, що я там не знайду їжу, або якщо я їду в all-inclusive, Я теж беру з собою коктейль, а тому що я знаю, що ну, немає такої їжі традиційної, яка замінила би мені коктейль. А мені не хочеться поїхати на десять днів, харчуватися тільки в тому ресторані, там який, хоча там може супер просто бути харчування, не добирати норм і приїхати і почати хворіти, розумієте? Далі це формула три, це суміш, яка необхідна для того, щоб ми набирали норму білку, і особливо, коли це стосується чоловіків, у процесі схуднення, у процесі гарного самопочуття і збалансованого харчування нам дуже важливо зберегти м'язову масу, а не щоб вона впала. От якраз формула три – це такий дуже важливий е, продукт, який зберігає цю м'язову масу. Бо, наприклад, бо, наприклад, от формула три у жінок це такий допомічний продукт, який допомагає там схуднути, класно себе почуватися, підтягнути шкіру. І ми його додаємо одну, максимум дві ложечки. Ну, тобто це такий помічний продукт. У чоловіків це один із головних продуктів, бо як три ложки коктейлю ми додаємо, так і три ложки білку. Тобто вони на равних у нас знаходяться. Далі це батончики у різних виглядах. Чоловіки, вони такі ж люблять солодке, як і ми сладкоєжки. Тобто всі види батончиків, будь ласка, використовуйте. Оці, до речі, батончики – це батончики з рослинного білку. Якщо оці два батончики з а, тваринного білку, то оці з рослинного білку. Іноді, коли чоловік десь поїсть, або я буваю зранку їм батончик такий, це як замінник коктейлю, бо ну, не завжди є змога десь щось наколотити, не завжди є комфортно так, то можна використовувати такі батончики теж. Далі. Тепер давайте два слова поговоримо про тестостерон, про його підтримку. Визначимо те, що чоловіки та жінки кардинально відрізняються. Основний гормон чоловіка, ми вже сказали, це тестостерон, який контролює метаболізм білків, жирів, вуглеводів. Тестостерон відповідає за стресостійкість, розподіл жирів в організмі і м'язову масу. Його нестача впливає не тільки на роботу нервову та вегетосудинну систему, а й на загальний інтерес до життя, тобто знаходиться чоловік в депресії чи ні. Дефіцит тестостерону приводить до зменшення м'язової маси та зниження загального тонусу тканини, а також до збільшення кількості жиру та розвитку остеопорозу. Тому це дуже важливо. На додаткове зниження рівня цього гормону впливає надмірне вживання міцних напоїв та хронічне захворювання. Стежити за рівнем тестостерону і при необхідності його регулювати дуже важливо. Також для чоловіка дуже важливо мати постійний секс. Ну, це для жінок теж важливо, вам хочу сказати, але це Така інтимна річ, ми розуміємо, що для кожної людини це кількість там разів на тиждень, це все теж індивідуально, але це повинен бути той рівень, який потрібен тому чоловіку для того, щоб він мав гарне самопочуття. Далі, п'яте, регулярні огляди уролога. Ми про це з вами вже казали. Якщо чоловік, ну, не хоче або не, не, як, не, не вважає за потрібне, то треба просто йому цю думку, знаєте, поступово казати, казати, колись воно стукне, бо це дуже важливо. Відмова від куріння. Затягуючись щоразу черговою сигаретою, пам'ятайте, що нікотин спазмує кровоносні сосуди і не лише погіршує харчування життєво важливих органів, а й знижує кровопалення статевих органів. І сьоме – обмеження вживання алкоголю. Тобто всьому треба знати міру. І дуже важливо, щоб також дивитися на онкомаркери, тим паче, коли людині, чоловіку за сорок п'ять років, тобто тут дуже важливо це контролювати. І насолоджуватись життям. Тобто ясно, що у нас є фізичне навантаження, ясно, що у нас є правильне збалансоване харчування. Але коли, знаєте, життя не в радість, нічого не буде в радість, скільки б там вітамінів, мінералів ти не пив. І якщо підвести підсумки, яка ж програма для здорового харчування чоловіка? Це алоє, це е, коктейль з додаванням формули три, це спортивний коктейль двадцять чотири, це е, чоловічий вітамінно-мінеральний комплекс і жири омега три. Тобто ось такий комплекс, він допоможе гарному самопочуттю, він допоможе продовжувати жити класно і добре себе почувати.